Зараз листопад. Багато запитань до мене надходить в повідомленнях, чи можна зараз обробляти будь-які рослини, плодові дерева або декоративні від шкідників. Якщо ви їх побачили на своїх рослинах, саме в листопаді, в грудні шкідників, нічим ви вже знешкодити не зможете. Друзі, залишаємо проблему, як вона є, до весни. Обробляємо тільки мідьвмісними препаратами. Я е, раніше користувалася препаратом Брунька. Мені він дуже подобається. Він дієвий, він системний від е, шкідників та від хвороб. Зараз ми можемо його застосувати, тому що е, дуже гарний час і гарна температура для застосування препарату Брунька. Це середньодобова температура десь плюс вісім, плюс десять. У нас дуже теплий листопад. Можна застосувати, але це буде від хвороб. Ми будемо застосовувати його. А вже навесні можете першу обробку теж зробити е, препаратом Брунька. Він тоді вже буде діяти і від шкідників. Чому зараз недоречно будь-які препарати застосовувати від шкідників? Тому що, друзі, всі шкідники вже сховалися. Вже вони відклали яйця, вони вже сплять. І ви їх не дістанете. Це буде марна витрата ваших коштів. Бажаю вам, щоб ваші садочки взимку були декоративні. Бачите, в якому місці стою. Злакові рослини – це пенісетум. Позаду мене міскантус. Вони виглядають і взимку дуже привабливо.